Вітаю, друзі! Ви на телеканалі Пі Ті Ві і це програма «Голос громад». Сьогодні будемо говорити про підсумки сесії Полтавської міської ради, а також відповідати на ваші питання, що ви їх ставите нам на гарячу лінію. Зокрема, пишете в соцмережах, а також за телефоном гарячої лінії. У нас у студії перший заступник голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко. Вітаю, пане Валерію.
Вітаю, вітаю глядачів.
Пане Валерію, така ситуація, ми вже про неї говорили з вами якийсь час тому. Серпантин на Червоний шлях, його перекрили, оскільки там відбувся зсув ґрунту, там ну, неможливо переїжджати. І наразі жителі Червоного шляху, а також Яківці, вони об'їжджають для того, щоб потрапити саме до Полтави, до центра міста, вони об'їжджають через Яківці, через, ну для наших телеглядачів, щоб було зрозуміло, через садки на Яківцях. І до нас звернулися люди на гарячу лінію, говорять про те, що дорога там, ну і наша команда кілька місяців тому виїжджала туди на місце, дійсно дороги немає, проїжджої частини там взагалі немає, і скаржаться на те, що кілька тижнів тому, зокрема два тижні тому, заступник управління житлово-комунального господарства виїжджав до них, говорив, що дорогу засиплять, але ситуація наразі без змін. Чи в курсі ви цієї ситуації?
Дякую за запитання. Да, я зараз вже якби в курсі цих подій. Е, скажу більше, що, ну, по-перше, хочу подякувати вам за ті питання, які ви ставите, тому що інколи не можна охопити все місто. Ми знаємо, що недавно там була в соцмережах про забудову в центральній частині міста, да, там, умовно кажучи, голуб'ятню якусь построїли. Тому, да, і от все.
Ну так, на історичній будівлі.
Тому і оця ситуація по Червоному шляху, да, це стара назва зсув ґрунту. Ми до неї вже у вашому ефірі поверталися декілька разів. Я знову кажу, що сьогодні безвідповідальність посадових осіб, які прийшли на управління Ж К Х, привела до цього. Я наводив приклад. В минулому році ми, у нас було три зсуви ґрунту: Небесної Сотні, Червоний шлях і е, Посако. Ми е, Посако по Небесній Сотні влітку почали, е, навіть навесні почали, влітку завершились роботи, і по Червоному шляху ми почали ці роботи в, влітку. Але е, прийшла, скажімо так, нова команда, яка взялася опікуватися Ж К Х, ми їм передали всі наші напрацювання і п'ятнадцять мільйонів гривень. Благополучно вони в кінці року все це повернули назад, нічого не зробивши. Тому я думаю, що прийшов час брати це питання на контроль мені особисто, да, і тоді ставити питання, можливо, не, не е, такі, не досить зручні сьогоднішньому керівництву, яке опікується Ж К Х. З приводу дороги я вам, е, скажімо так, е, Гарантую, да, що до кінця тижня ми дорогу засипемо і будемо контролювати, щоб, звичайно, такий потік транспорту зараз пішов е, по, через дальні Яківці, да, через Зіньківську і сюди на Полтаву. Тому треба, щоб дорога була безпечна, тому що це безпечно.
Ну, хоча проїзна?
Да, тому ми беремо це зараз на контроль і будемо його робити. А з приводу зауважень, які сьогодні звучать, да, це не перше зауваження з приводу незадовільної роботи Ж К Х. Ну що ж, будемо коректувати їхню роботу. Якщо не буде піддаватися коректуванню, ну будемо ставити питання тоді вже більш жорсткіше. Тому сьогодні проблеми в галузі Ж К Х існують, але я думаю, що ми з ними будемо благополучно їх вирішувати. Один теж яскравий приклад. Вулиця Квітуча, ви знаєте, там був взрив балона.
Так, на вулиці Квітуча вже ж.
Всі там попіарилися, пофотографірувалися, всі селфі, да, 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 і всі пообіцяли, що все зроблять.
Ну, це вже було давно.
І до цього часу нічого не зроблено. Тому на...
Але я знаю, їм підключили якісь мережі жителям будинку, так.
Та мережі то підключили, тільки там, де постраждали квартири, люди як виселились, так і виселені. І більше нічого не зроблено, крім того, що плівкою позабивали вікна. Тому на минулій сесії, як ви говорили, на тому тижні, одне із питань це було, ми внесли зміну в програму цивільного захисту, управління капітального будівництва поставили відповідальним за цю роботу. Сьогодні вже почалися роботи з експертами, проводимо експ... аналіз, експерти проведуть по цій будівлі дослідження, потім проект. І я думаю, що це десь два-три тижні займе аналіз, потім десь місяць чи до, до півтора проект, і будемо виходити на роботу. Тому теж, якби, по-перше, треба зробити аналіз, експертизу фундаменту, стін, тому що от якщо подивитися, якщо я був на місці цієї трагедії, там квартира як м'яч, от вона надута, просто балон коли зірвався, роздуло квартиру, треба зрозуміти, які конструкції треба знімати, які треба усилювати, що треба взагалі демонтувати.
Що там необхідно зробити?
Якщо необхідно демонтувати, скажімо так, фундамент, це одна ситуація. Якщо фундамент в належному стані, да, його треба тільки там підсилити, то проведемо ці роботи, проведемо укріплення, відновимо ці квартири, щоб жителі могли повернутися.
Скільки там квартир наразі пустує?
На сьогоднішній момент, якщо не помиляюсь, п'ять квартир там виселені сто відсотків, відключені всі мережі.
Ну, тобто ці родини без свого житла.
Ну, да, от так,
Ну, тобто квартира, яка безпосередньо в ній взірвався балон, і сусіди.
да, і те, що було поруч, да.
Валерію Олексійовичу, вже ми почали говорити про сесію. Крайня сесія Полтавської міської ради. Було понад сто питань, багато всього.
Але деякі питання, ну, вони були суто бюрократичними, а просто для того, щоб підтримувати надалі життєдіяльність міста. Що було, на вашу думку, найактуальніше, ну, про те, що варто знати нашим глядачам?
На цю сесію виносилося сто дванадцять питань, але, е, розумієте, коли говорити, що було першу чергу, другу чергу, всі питання навіть бюрократичні. Не внесли зміну програму по квітучій, да, це бюрократичне питання, а люди без житла півроку. Е, тому тут я поділив би цю сесію на декілька блоків, довго якби до неї йшли, тому що основне питання це були земелі. Там більше, там було шістдесят одне питання стосується землі. Два з половиною роки депутати не могли розглянути в силу різних обставин, починаючи від політичних, закінчуючи якимись та іншими надуманими. Тому були питання щодо е, архі... управління архітектури, це розподіл територій. До речі, деякі депутати не голосували за розподіл територій без коментарів, чому вони не голосували. Але я вважаю, що це неправильна позиція, тому що розподілом території ми передбачаємо розвиток нашої інфраструктури, в тому числі був розподіл території по Браїлках, там мікрорайон, де планується житлова забудова, потім будівництво школи, дитячого садочка, медичного закладу, церкви, да, якби цілий комплекс депутати не голосують.
Церкви, наскільки я розумію.
От було б о, доречно запитати, чому вони не голосували, яка в них позиція. Коли ви подивитесь роздруківку, хто не голосував, я думаю, у вас виникнуть е, запитання до тих, хто не голосував, тому що там сьогодні є ті люди, які знаходяться в коаліції і керують містом. Слідуючий блок – це земельні питання, починаючи від міста Полтави, ні, ні, земельні питання.
Перейменування вулиць. Угу, земельні.
Це архітектурна була перейменована вулиць, до речі, вони із літа минулого року ми не могли винести питання по перейменуванню. Знову ж таки, за те, що були позачергові сесії, депутати не вносили і от якби не на часі, не на часі. Слідуючий блок – земельні питання, це там починаючи від, скажімо так, землі під власністю людей, закінчуючи старостинськими округами. Тому я дякую депутатам, що вони проголосували, що таки ми цей, як кажуть, процес запустили. І сьогодні практично вся міська рада працює над виконанням тих рішень, які були проголосовані в п'ятницю. Другий блок – це питання, що стосується Ж К Х. Звичайно, саме перше питання ми проголосували – це програма «Спротив», зміни.
Давайте трішечки детальніше про програму «Спротив», в повному обсязі, що вона передбачає, бо це були зміни до програми.
Про програму «Спротив». Да, програма вона затверджується, потім йдуть зміни. Як ідуть зміни? У нас іде постійний запит від військових. Якщо ви знаєте, в минулому році держава забрала П Д Ф О, і в нас це близько шістдесят мільйонів було в минулому році, то незважаючи на це, що і якби така моральна домовленість, що П Д Ф О треба на ті гроші, які сплатили військові, їм половину віддавати на забезпечення Збройних сил. То я скажу, що Полтавська міська територіальна громада в минулому році більше ста відсотків, чим сплатила П Д Ф О, віддала на обороноздатність нашої держави. І коли ми там чуємо деякі критичні зауваження, то я хотів би сказати, що Полтава, мабуть, одна із перших міст в Україні, яке от робить, незважаючи на те, що вилучили П Д Ф О, ми сьогодні все-таки рухаємось. Новий рік розпочався, ми вже фінансуємо програму, і я скажу більше, крім того, що ми фінансуємо, ми і забезпечуємо військових. От вчора отримали наші підрозділи спеціальне, спеціальне обладнання, це яке стосується дрони, це тепловізори, це монокуляри, це, скажімо так, обладнання для спостереження, для там, приціли, це прибори нічного бачення.
Що саме?
Тому ми весь час працюємо над тим, щоб забезпечити наших військових. І у нас перед цією сесією була ще одна позачергова. Один із наших підрозділів був в критичному стані, треба було терміново передати цю техніку, ми її передавали. Звичайно, сьогодні задають питання там, то дрони не того кольору, то ще щось. Я скажу, що це святий обов'язок всім нам підтримати наших захисників. А тим службам, які необхідно контролювати, да, будь ласка, хай контролюють, приходять, абсолютно немає ніяких проблем, тому що перевіряти е, там, скажімо, да, тому що одна ситуація, коли дрон закуплений е, сірий, без документів, без нічого, перевезений нелегально в Україну, да, і друга історія, коли нам треба купити сто, партію сто двадцять дронів і передати нам військових.
Ну, це нормальна світова практика.
Вони перепрошиваються, тобто ця техніка проходить ще спецпідготовку для того, щоб потім використовуватися в тих цілях, які передбачені е, нашими захисниками. Це, що стосується програми «Полтавський спротив». Тому практично на кожній сесії ми вносимо зміни, тому що запити від військових ідуть. Ви бачите, сьогодні ситуація е, весь час напружена. Тому ми повинні робити все для того, щоб наближати перемоги, допомагати нашим військовим. Вчора зустрічався з командирами, один говорить, ми на ротації вже більше ніж рік, і хлопцям навіть оця невеличка допомога, це моральна підтримка, що не забули, що їх підтримують.
Про них не забули.
І я думаю, що це дуже важливо, і все, що ми робимо, ми повинні направляти на, для наших захисників.
Вже говорячи про військових, про воєнну тематику, зокрема на сесії виступали і жителі, це традиційно, і говорили, зверталися жителі селища Затуріна, говорили про те, що кладовище на Затуріна, нова алея героїв, дуже впритул уже до будинків. Що вирішили з цього приводу?
Дивіться, з приводу Алеї Героїв, абсолютно ні.
Ну, має бути там і санітарна зона ж.
Ті люди, які виступали, я це скажу, це там такі звані горе-активісти, які весь час ходять, виступають, замість того, щоб прийти допомогти і сказати, давайте ми зробимо отут краще, в них одна риторика. Скільки я пам'ятаю, все не так, все не так, все не так, тому Алея Героїв є, вона буде, і ми зробимо так, щоб це було місце, куди люди приходили, згадували наших героїв, і це буде місце ще для виховання підростаючих поколінь, тому що В кого немає історії, то нема майбутнього. Тому ці всі інсинуації з приводу по Затуринському кладовищу, це абсолютно надумані, видумані. І да, мені там в Фейсбуці.
Воно розміщено в усіх, з усіма нормами.
Звичайно, звичайно. Коли там говорять збільшення, абсолютно ніякого збільшення нема. Мені в Фейсбуці, до речі, писали, я це читав.
Я бачила ці коментарі.
Е, да, тому, якби, що мені коментувати, коли написано, там люди, ну, в них своє бачення, да, цього. А я вважаю, що ми повинні в Затурину зробити дійсно алею героїв, героїв України.
Валерію Олексійовичу, говорячи про те, що відбувалося на сесії, зокрема, було підтримано питання про затвердження положення про Полтавський міський центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю у новій редакції. Взагалі, про що мова йде?
Да, це так звана <clears throat> проект раннього втручання, це діти від нуля до чотирьох років, е- яких необхідно виявити і, над, і їх адаптувати, лікувати. Е, ну, от мама говорить, у мене дитина абсолютно нормальна. Да, три роки дитинця, вона, наприклад, там ще не говорить. Він говорить, ну, тому ми повинні допомогти батькам виявляти ці ситуації, коли дитина там в ранньому віці ще можна і коригувати мову, там, фізичні її там можливості і таке інше, таке інше, щоб коли дитина вже там стає більш дорослою, а вже корекції не піддаються ті чи інші функції. Тому оця позиція для виявлення – це е, робота соціальних служб.
Ну, інтеграцію потім уже в суспільство.
Да, це робота соціальних служб, це робота соціальних працівників. Таких діток у нас в минулому році було вісімнадцять у реабілітаційному центрі. Е, тому це було пов'язано з тим, щоб оцю роботу, скажімо так, активізувати, дати додаткові ставки, щоб можна було працювати з тими дітьми. Тому що зрозуміло, що е, набагато складніше потім лікувати дитину або робити корекцію, ніж у малому віці, починаючи це, і це комплекс, е, комплексний підхід, починаючи з дитячої лікарні, із дитячого лікаря, який дитинку наблюдає, да, е, от ми ці всі дані будемо збирати, аналізувати і потім, скажімо так, якщо в разі необхідності впливати на ці процеси.
Дякую за ґрунтовну розмову. Валерію Олексійовичу, традиційно маєте змогу звернутися до всіх жителів Полтавської громади, тож прошу.
Ну, ми декілька тижнів не бачилися, а за ці тижні прийшли деякі події, які важливі для історії України. Це, наприклад, День Соборності нашої держави. Е, наша держава, як Україна, давно боролася за свою свободу і незалежність. У цю суботу був День Голокосту, більше шести мільйонів було знищено е, людей за національним признаком євреїв. Да? Тому сьогодні ми боремося за свободу і незалежність. Я закликаю всіх допомагати нашим захисникам, вірити в нашу державу. Ми обов'язково переможемо. Слава нашій державі Україна!
Друзі, а я нагадую, що сьогодні у програмі «Голос громад» ми обговорювали підсумки сесії Полтавської міської ради, а також відповідали на ваші запитання, що ви їх нам ставите, разом з першим заступником голови Полтавської міської територіальної громади Валерієм Пархоменком. Залишайтеся з нами, дивіться P T V, все буде добре.